Пожежею розпочалося перше квітня і в Сумах. Тут вночі горів магазин на вулиці Прокоф'єва. Невідомий закинув у вікно предмет, який і спричинив пожежу. Люди сполохані, містом гуляють чутки про гранату. На місці події побувала Наталка Лесик-Карбовська.
Сьогодні магазин зачинений для покупців. Людей не пускають. Біля третьої години ночі тут була пожежа. Магазин відкриється чи не відкриється?
Ні, сказали, санітарний день на весь день. Я такого ще не чула, кажу.
Не работает.
А чому не працює?
Непонятно.
У магазині ж не поспішають щось пояснювати. Здравствуйте, скажіть, будь ласка, а що сталося?
Назад выйдите.
Розкажіть.
Все в порядке, первое апреля.
А у вас вікно розбите.
Ну вот пошутили так.
А хто пошуткував, знаєте?
Девушка, выйдите за ленту, пожалуйста.
Персонал також виходить за рамки звичайної ввічливості. Та що ви робите?
Ми працюємо.
А перепрошую, не скажете, що з магазином сталося?
Ні, ми не скажемо.
Суми ж гудуть від сенсаційної версії.
Кожен вражений, що, що таке кажуть. Я спрашую сусіда, каже, кинули гранату чи що там таке. Так я не чув, не бачив. І не знають мої ніхто.
Чи то камінь, чи то граната, чи то підпал. Ніхто нічого не каже, працівників міліції не видно. Єдине, що видно, це розбите вікно, скло валяється під ногами і все це огороджено стрічкою. У поліції вже відкрили кримінальне провадження за навмисне пошкодження майна.
Невідомий зловмисник кинув в приміщення якийсь предмет, розбивши віконне скло, який саме і спричинив пожежу.
Люди кажуть, що це була граната. Це правда?
Я думаю, такі висновки робити завчасно. Давайте дочекаємося результатів проведення необхідних слідчих дій, тоді ми будемо говорити.
Вранці на місце події приїздив головний поліцейський Сумщини Микола Лушпієнко. Його зафіксували наші журналісти. І навряд чи його зацікавило просто розбите вікно. Щоб з'ясувати правду, ми ексклюзивно поспілкувалися з директором магазину. Чоловік припускає, заподіяти лиха могли конкуренти.
Забросил предмет, похожий на гранату, который разорвался внутри магазина. А, загорелся а, коньяк, ну, то есть акцизная продукция загорелась. Загорелся кондиционер. Да, с учетом того, как часто конкуренты пишут у нас разного рода жалобы в всякие органы, то я вполне допускаю, что не все предприниматели выдерживают честную конкуренцию с нами.
Директор каже, крамниця і далі буде працювати. Розтрощений відділ збираються закрити лише на день. Наразі прибирають пошкоджене. Наталка Лесик-Карбовська, Дмитро Шпірко, Олександр Сорбат. Новини С Т С.